Презентуємо наш базовий лонгслів оксамит. Основна особливість цього лонгсліва в його матеріалі. Він неймовірно ніжний. На дотик як оксамит, як бархат. Він не холодить, але він не має ніякої підкладки зсередини. Але він має круту особливість в тому, що він зберігає тепло тіла. А він в наявності в чотирьох кольорах: в такому рожевому, як на мені, хакі, сіро-синій та, звісно, класичний чорний. Всі кольори базові, вони трошки-трошки приглушені, то можна носити під будь-який образ, під штани, під спідничку, як більш класичний образ, можна носити під джогери, під лосини, в принципі, під шорти, під джинси. Він просто лягає, сідає під будь-який образ. В ньому присутній отвір для пальчика, він дуже класно тримає кофтинку, вона не підскакує, як би ми не задирали руки. А на мені розмір XS, він сідає по фігурі. Але якщо його достати, то можна зробити такі дуже приємні складочки. Це ззаду. Він сам по собі має гарну довжину, його гарненько можна заправити в будь-який одяг, і він не буде вистрибувати, і пальчики цьому будуть в допомогу. Також він класний тим, що він тягнеться. Це розмір XS, а він ще може тягнутися. Ця моделька в усіх кольорах представлена в розмірі від XS до L. Стримано, але не менш ефектно. Цей лонгслів для тих, хто любить якісно, гарно, стильно вдягатись, але в той же час обожнює комфорт. А ще він неймовірно приємний на дотик, і вам завжди буде хотітись себе погладити. Пишіть плюс в коментарях, і ми відправимо розмірну сітку.